Традиційно о цій порі на телеканалі Лтава працюють Кременчуцькі новини. Вітаю всіх, хто дивиться нас о цій порі. Сьогодні мої колеги повідають про ремонт тротуару на проспекті Свободи, про домашніх улюбленців та як уберегти себе від кіберзлочинців. Залишайтеся з нами. Остання черга капітального ремонту тротуару на проспекті Свободи добігає кінця. Площа вже відремонтованої частини пішохідної зони складає чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Кременчужани відзначають гарно, зручно та комфортно. Які роботи ще продовжують виконувати на ділянці від Приватбанку до вулиці Європейської, дізнайтеся далі.
Цьогоріч, як ніколи раніше, курс міської влади спрямований на ремонт пішохідних зон. Міський голова Віталій Малецький ініціював капітальні ремонти найпроблемніших ділянок. Зокрема, влітку шляховики відремонтували тротуарну частину в районі зупинки «Аврора». Наприкінці серпня розпочали і реконструкцію пішохідної зони вздовж проспекту Свободи від зупинки «Водоканал» до Троїцького ринку.
Згідно доручення міського голови був розроблений проект на ці роботи і виділені кошти з міського бюджету, і проводяться ремонтні роботи.
Роботи виконують в три етапи. Першою відремонтували ділянку від вулиці Європейської до заїзду у квартал сто один. Далі вниз до Троїцького ринку. Перші дві частини, де вже влаштоване асфальтобетонне покриття, здані в експлуатацію.
Хорошо, нам нравится. С коляской очень удобно теперь ездить. Подниматься легко.
Наразі дорожники працюють на ділянці від Приватбанку до вулиці Європейської.
Большие сложности. Много перепадов со ступенек. Сложная работа, выполняется она, скажу, неплохо, смотрится все красиво. Выполняем работы такие первый раз, стараемся, конечно.
Виконують наступні роботи: заміна основи тротуару, ремонт мережі зливової каналізації, розташованої під тротуаром, установка нових сходин з бортового каменю і тротуарної плитки, влаштування нових пандусів з огорожею для людей з обмеженими можливостями.
Сходами розділена на дві частини, для посередині також влаштовують перильне огородження. Ну, це для того, щоб людям було зручніше, спускатися можна було триматися. А частина, яка з пандуса, вона взагалі буде закрита з двох сторін перильним огородженням.
Нові сходинки за висотою п'ятнадцять сантиметрів, що досить зручно і для людей похилого віку, і для малят.
Маленькие, удобные, детям хорошо. Хорошо делают. Спасибо.
Тимчасові незручності, пов'язані з капремонтом, місцевих мешканців не лякають. Кременчужани відзначають старанну працю комунальників.
Работают на отлично. Велика благодарность администрации горисполкома и всем строй, строителям, которые участвуют в благоустройстве Нагорной части.
Я тут живу, каждый день проверяю, как работа движется. Молодцы! В таку погоду и работать.
За сприятливих погодних умов ремонт планують завершити до кінця року.
Цього року у Кременчуці відремонтували рекордну кількість доріг. Проводились капітальні і поточні ремонти шляхів різного значення. Маємо перспективу наступного року в кілька разів збільшити ці досягнення. Адже Верховна Рада підтримала закон про так званий дорожній фонд. Що він дасть, досліджували наші журналісти.
дві тисячі шістнадцятий рік відзначився масштабними ремонтами міських доріг. Капітально відремонтовано шлях на Молодіжний. Практично у всіх районах міста проведені поточні ремонти дорожнього полотна. Наступного року видатки на утримання шляхів можуть зрости щонайменше удвічі. Все завдяки створенню дорожнього фонду, кошти якого використовуватимуться виключно на дороги, пояснив Кременчуцьким новинам секретар транспортного комітету Верховної Ради, народний депутат Юрій Шаповалов. Депутати ухвалили відповідний закон.
Сегодня ситуация такая, что после введения закона о дорожном фонде все деньги, которые должны быть направлены на дороги, будут аккумулироваться на этом спецфонде и после этого распределяться непосредственно на дороги. То есть они не имеют права никуда уйти, кроме как на строительство дорог.
Вже наступного року на ремонти автошляхів можна буде залучити вдвічі більше коштів. Закон про дорожній фонд передбачає виключно фінансування утримання доріг. До того ж, із створенням спецфонду міжнародні партнери України додатково кредитуватимуть дорожні проекти.
В следующем году уже бюджет на дороги будет в два раза больше, чем в этом году. Кроме этого, одно из условий международных организаций, если мы принимаем дорожный фонд, то есть спецфонд, нам еще будет выделено в следующем году порядка миллиарда долларов на ремонт и строительство наших дорог.
У Кременчуці вже працюють над створенням комунального підприємства «Муніципальна поліція». Таке рішення вчора ухвалила міська рада. А ось у місті Дніпро вже кілька років успішно функціонують підрозділи муніципальної поліції. Перейняти досвід сусідів та дізнатися подробиці діяльності правоохоронних органів вирушили до Дніпра наші журналісти.
Безпеку мешканців міста Дніпра та охорону комунальних об'єктів забезпечує муніципальна поліція. Тож давайте дізнаємось, які саме службові обов'язки виконують місцеві правоохоронці. У Дніпрі комунальне підприємство «Муніципальна поліція» існує майже шість років. Джерело фінансування – міський бюджет. сто сімдесят п'ять чоловік в спецформі спрямовують зусилля на те, щоб ніхто не зазіхав на комунальну власність, а городяни почували себе на вулицях міста безпечно та комфортно.
Муниципальная полиция, значит, выполняет функции охраны общественного порядка, также охрана объекта Собственности.
Способи охорони є різні. В закладах встановлюються тривожні кнопки, системи сигналізації або ж представник муніципальної поліції особисто охороняє об'єкт.
Есть именно газовый баллончик, здесь именно газовый баллончик и дозвол на оружие, травматическое оружие.
Також муніципали здійснюють перевірки торгівельних майданчиків міста, стихійних ринків та мафів. У випадку виявлення незаконної торгівлі алкоголем поліціянти мають право конфіскувати товар.
Реализовывать алкоголь в нашем городе без правоустанавливающих документов запрещено.
Крім того, муніципальні поліціянти охороняють громадський порядок на демонтажах незаконно встановлених кіосках та активно співпрацюють з національною поліцією. Близько сорока відсотків штату муніципальної поліції складають учасники АТО. За словами бійців, працевлаштування в таких підрозділах – добра нагода реалізувати себе після демобілізації.
Мне кажется, это вообще хорошая возможность для патриотов Украины как бы себя реализовать в этом, для того, чтобы, ну, мы же хотели реформу, хотим что-то менять, нашими силами мы этого добьемся.
Мешканці Дніпра відзначають, роботу правоохоронців вони помічають і вважають, що муніципальна поліція повинна і надалі функціонувати.
Если нужно, они приходят на помощь. Так что я думаю, что, конечно, нужны молодые ребята, которые всегда стараются разобраться во всем, помочь людям.
Ребята квалифицированные, муниципальная полиция, я лично считаю, что она нужна.
Все-таки больше людей заботятся о порядке в городе.
Вчора на сесії Кременчуцької міської ради депутати ухвалили рішення створити у Кременчуці комунальне підприємство «Муніципальна поліція». Тож незабаром і у нашому місті з'являться муніципальні поліцейські, які охоронятимуть комунальну власність.
тридцятого листопада – Міжнародний день захисту інформації. Кременчуцькі новини вивчали, наскільки поширені в нашому місті кіберзлочини та як же містянам можна захистити свої персональні дані від шахраїв.
Денис підійшов до банкомату зняти гроші зі своєї банківської картки. Спроба виявилась невдалою. Хлопець був надзвичайно вражений, коли дізнався, що з його рахунку зникли майже всі гроші. Таким чином він став жертвою кібершахраїв. У поліції стверджують, за останні два роки такий вид злочинності став надзвичайно розповсюдженим у Кременчуці та Україні.
Якщо брати статистику, то у Кременчуці серед найпопулярніших злочинів, з якими стикаються кременчужани, є саме крадіжки з банківських карток. На сьогодні у нас за фактами таких крадіжок розпочато ряд кримінальних проваджень за статтею сто вісімдесят п'ятою та статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це крадіжка та шахрайство.
Ми живемо у вік інформаційної свободи. Це дозволяє отримувати необмежену кількість будь-якої інформації та кожен день дізнаватися щось нове. Але інша сторона цієї свободи, адже злочинці без особливих зусиль можуть отримати будь-які персональні дані, не захищені належним чином.
Получить данные можно вообще, в принципе, многими способами.
То есть можно представиться как э, работником банка, то есть позвонить и представиться работником банка. Можно получить э, через вирус, то есть запустить какой-нибудь вирус, там через сайт, либо же э, через какую-то программку.
Банки, лікарні, навчальні заклади, соцмережі – наразі не залишити свої персональні дані майже неможливо. Саме цим і користуються зловмисники. Але що ж треба зробити, щоб максимально убезпечити свої персональні дані?
Не регистрироваться на сайтах, на которых нет сертификата подлинности данных сайтов, которые э, обезопасят вас от э, воровства данных, а также не отвечать на э, мошеннические письма в электронной почте, которые э, якобы вы выиграли м, определенную сумму денег и вас просят внести паспортные данные и идентификационный код. Это все вранье, и таким образом э, мошенники могут похитить у вас ваши данные.
Отже, будьте відповідальними стосовно своєї особистої інформаційної безпеки. Недарма ж кажуть, краще дмухати на воду, аніж на вогонь.
А ще сьогодні в світі відзначають Міжнародний день домашніх улюбленців. З цієї нагоди наші журналісти відвідали кременчуцьку родину, яка власними зусиллями утримує притулок для тварин прямо на території своєї садиби. Про безкорисливу любов до братів наших менших дивіться вже за мить.
Ронечка, Роня, сынок, на, на.
Роня – одна із тридцяти собак, яка мешкає у Віктора. Вже сім років чоловік разом із дружиною утримують притулок для тварин. У них є породисті собаки і дворняги, яких вони врятували від жорстокого поводження колишніх господарів і прихистили у себе.
Возле Краза сбили собаку, она кровью исходилась, ее ходили, буцали ногами. Потом одна собака нам с эн пэ зэ попала, где-то на эн пэ зэ жила, э, над ней сторож издевался, э, короче, пришлось лапу ампутировать, он там плоскогубцами ногти выдирал.
Окрім собак, сім'я Гребеннікових тримає ще й котів. Понад двадцять пухнастиків є членами дружньої родини. На запитання, навіщо подружжя має стільки тварин, чоловік відповідає наступне.
Кто-то занимается бизнесом, кто-то занимается воровством, кто-то алкоголизмом, кто-то наркоманией. То есть, ну, кто к чему пришел в этой жизни, скажем так. Первое, я скажу, моральное удовлетворение, что оно не замерзло, не это самое, то есть, ну, что оно живе. Материальных благ из этого никаких, ну, и как бы целью это никто не ставил, это реально мы понимали с женой, то есть, э, то есть стараемся где-то какая-то дрессура, то есть, чтобы их кормить, то есть где-то, ну, как-то тянемся.
Утримувати притулок непросто, відзначає Віктор. Основні витрати на їжу для тварин припадають на сімейний бюджет. Однак чоловік не жаліється, адже він та його дружина дуже люблять свою справу. А у кого є можливість допомогти, можуть приносити для тварин теплі речі або ж продукти харчування. Також господар наголошує, що у притулку є цуценята, які шукають собі господарів. Тож, бажаючи завести чотирилапого друга, можуть звертатись за телефоном нуль дев'яносто сім двадцять вісім сімдесят сім п'ятсот сорок чотири.
За календарем вже завтра запанує зима. Як відомо, взимку значно підвищується кількість вірусних захворювань. Яка ж наразі у Кременчуці епідеміологічна обстановка та як не стати жертвою застуди, знають наші журналісти.
Під час робочого дня моя колега Марина відчула себе зле. У дівчини почала боліти голова і розпочався кашель. Скоріш за все, через стрімке похолодання дівчина стала жертвою застуди. У зимовий період люди завжди хворіють більше. Найбільш розповсюджені хвороби взимку – це ГРВІ і грип. У Кременчуці поки що епідеміологічна ситуація стабільна, стверджують лікарі.
Гриппа в Кременчуге сейчас нет, а э, заболевают простудными заболеваниями довольно часто. На этой неделе было немного больше, чем за прошлую неделю. Но это небольшой рост заболеваемости.
Захиститися від вірусу можливо за допомогою оксолінової мазі, респіраторної маски, вітамінів та вживаючи противірусні препарати. Варто відзначити, що найстрашніше у будь-якій хворобі, навіть нежиті, це її ускладнення. Ми запитали у кременчужан, як саме вони піклуються про своє здоров'я.
Уже не первый раз простудился и чихал, и все прочее, с температурой был. Стараюсь чеснок, там такое, вот такие вещи, там лимон.
Пытаюсь ходить скандинавской ходьбой. Утром делаю зарядку дома. Потом в парке. У нас очень хороший парк, есть спортивная площадка. И там часто люди занимаются. И вот я тоже занимаюсь. Это полчаса там еще на брусьях.
Можно чай, можно малину, смородину. К лекарствам отношусь отрицательно. Хотя проработала пятьдесят лет в медицине.
Але крім народних засобів, з наближенням зими кременчужани стали купувати набагато більше ліків, стверджують у місцевих аптеках.
Кременчужане стали больше покупать противовирусные препараты. Препараты спрашиваются, наличие они тоже есть. С тем годом цены совершенно одинаковые. Плюс дисконты всевозможные существуют, цены не поменялись.
Отже, який би вид профілактики ви не обрали, якщо відчуваєте себе зле, одразу звертайтеся до лікаря. І, звичайно, якщо вже захворіли, сидіть вдома. Будьте здорові!
Цими днями в кременчуцьких школах проходить тиждень безпеки. Кременчуцькі пожежники разом із психологами провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з учнями дев'ятнадцятої школи. Фахівці ознайомили дітей із технічним забезпеченням пожежного автомобіля та розповіли правила поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Щоб уберегти дітей від пожеж, кременчуцькі рятувальники проводять в навчальних закладах заняття, на яких інформують учнів про правила поводження з вогнем. В дев'ятнадцятій школі пожежники також показали технічне оснащення пожежного автомобіля, розповіли про функції тепловідбивного костюму та продемонстрували гасіння умовної пожежі.
Ознайомити дітей, ви бачите зараз за нами п'яті-шості класи школи, з особливостями екстремальних ситуацій, з обладнанням, яке є на озброєнні в підрозділах, з тими діями, які рятувальники виконують під час надзвичайних ситуацій, Д Т П, пожеж.
Зі старшокласниками психологи провели спеціальні тренінги, на яких навчали хлопців та дівчат, як не піддаватися паніці та правильно поводити себе під час надзвичайних ситуацій.
Ми навчаємо певним крокам. Це перше – бути спокійним. Друге – вміти відволікатися, піднятися над ситуацією. Третє – зберігати схему свого тіла, повертатися до свого тіла. Четверте, якщо ви стоїте, то в першу чергу берегти груди. Якщо впали, то прикривати голову.
Школярі відзначають, вони раді, що пожежники завітали до їхнього навчального закладу. Вони отримали чимало цікавих та корисних знань.
К нам сегодня приезжали пожарники, показывали, как тушить огонь.
Рассказали, как они спасают это, людей.
Я раньше не знала, как, как освобождают, если вот человек попал под машину, например, или как освобождают с тяжелого металла людей.
За прогнозами синоптиків, погода завтра, першого грудня, буде безхмарною, сніжитиме. Денна температура повітря – мінус чотири, мінус п'ять, нічна – нуль, мінус один. На сьогодні в мене все. Не пропустіть черговий випуск Кременчуцьких новин вже завтра о цій же порі. Бувайте!